Йосип Глух був офіцером козацького реєстру та з початком визвольної війни одразу ж приєднався до повсталих. Восени тисяча шістсот сорок восьмого року, після смерті Івана Ганжі, був призначений полковником Уманським. Глух командував одним із полків, що входили до корпусу Івана Богуна. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році Богдан Хмельницький послав корпус Богуна до Білорусі, щоб перешкоджати створенню польської армії у містах Слуцьку та Лоєві, котрі на той час вважалися далеким тилом польської армії. Козаки пройшлися рейдом аж до Бреста, знищуючи та розпорошуючи польські гарнізони, та коли дійшли до Слуцька, то виявили там силу силенну ворожого війська у сто тисяч шабель. Атакувати таку армаду українці не наважилися та почали відступ до кордонів України, але свою задачу вони виконали, затримавши наступ польських військ. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят першого року війська коронного гетьмана Калиновського взяли в облогу місто Вінницю, гарнізоном котрого командував Іван Богун, славетний друг Йосипа Глуха. Розуміючи, що Богун довго не протримається, Богдан Хмельницький послав на допомогу свого кращого друга Йосипа Глуха. Коронний гетьман вирішив за краще не підпускати повстанців до Вінниці та вислав їм назустріч корпус польського генерала Лянцкоронського. Війська, війська зійшлись на річці Соб, поблизу Липовця. Розчленувавши польський табір, козаки розпочали із завзяттям та люттю вирубувати поляків. Не давши їм отямитись, гнали аж до Вінниці. Під мурами цього міста полк Йосипа Глуха з'єднався з військами Івана Богуна. Від повного розгрому поляків врятувала весняна повінь річки Південний Буг, і вони вирішили за краще відступити до Кам'янця-Подільського. Під час битви під Берестечком, котра вкрай невигідно склалася для козаків, у повній мірі розкрився полководський талант Йосипа Глуха. Як відомо, татари у вирішальний момент зрадили козаків, взявши у заручники самого Богдана Хмельницького. По дорозі на Крим вони плюндрували, грабували українські землі, беручи ясир. Полковнику Глуху вдалося наздогнати степовиків, відбити значну частину награбованого та перерубати десять тисяч татар. За що кримський хан дорікав Богдану Хмельницькому. Як, як же це так люто? Ми ж союзники, Богдане, що ж ви робите?
По допомогу до Глуха звертався молдавський господар Лупул, тесть Тиміша Хмельницького, коли відчув, що може втратити трон завдяки тому, що опозиція хотіла його скинути. І у цьому моменті Йосип Глух також допоміг Лупулу. Йосип Глух здобув гучної слави при обороні рідного міста Умані. Йому з полковником Богуном так вдалося зміцнити місто, що поляки, розгубившись, не наважились його штурмувати. Слід зауважити, що Йосип Глух не прийняв березневих статей Переяславської ради та разом з Іваном Богуном не прибув на підписання до Переяслава. Також він виступив категорично проти Білоцерківської угоди, котра дозволяла польській шляхті повертатися в Україну. Помер Йосип Глух тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року під час епідемії чуми в Україні.